Чому ти маєш стати підприємцем? Скажу прямо, наймана робота більше не гарантує тобі безпеки. Сьогодні штучний інтелект замінює цілі відділи, компанії скорочують тисячі людей, а стабільність – це лише слово з підручника з минулого століття. У цьому відео я розповім три неочевидні проблеми, з якими стикається кожен найманий працівник. Чому тебе виховували для системи, якої вже не існує? І як особистий бренд може стати твоїм цифровим двійником, який працює, навіть коли ти відпочиваєш. Бо сьогодні є лише один справжній захист – стати підприємцем. Кар'єрний шлях кардинально змінився. А ми багато в чому залишилися тими ж самими. Ми вже розуміємо головою, що світ інший, але часто діємо по-старому. Це призводить до того, що ми ніяк, ну зовсім ніяк не можемо розібратися з роботою, бізнесом і грошима в своєму житті. Колись кар'єра виглядала лінійною. Освіта, робота в одній сфері, просування кар'єрними сходами та пенсія. Ця модель давала стабільність, але сьогодні вона втратила актуальність, бо світ змінюється значно швидше, ніж ми.